Український військовий десант висадився у Вашингтоні. Береза, Тетерук і Семенченко ще не депутати, але вже й не командири добровольчих батальйонів у столиці Сполучених Штатів шукають військової тамтешньої підтримки для Києва. Із ким зустрічалися комбати в американській столиці та про що саме просили американців, знає Наталка Пісня.
Трійця українців поруч із сенатором Маккейном. Це фото ми отримали із власних джерел. Зустріч одного із найвпливовіших американців, найімовірнішого кандидата на посаду Сенатського комітету з озброєння, із командирами добровольчих батальйонів таки відбулася за зачиненими для преси дверима. Через надмірну увагу журналістів до події зустріч кілька разів переносили. Заради неї, за нашу інформацією, Маккейн повернувся до столиці з іншого узбережжя. Одна з умов побачення – ніяких фото у соціальних мережах. Напередодні Семен Семенченко, як на сповіді, розповів Фейсбукові все. І про трьох бойових товаришів, які летять до Вашингтона на зустріч із Маккейном, і про те, що не встигли на літак у Франкфурті, і про те, яку саме зброю просять в американців.
Самое насущное – это оружие. Нам нужны противотанковые комплексы, нам нужны средства связи, прежде всего криптованные, нам нужны системы наведения, нам нужна консультативная помощь.
Береза, Тетерук і Семенченко твердять, в американську столицю
Напиши, вона мені не подобається.
Надеюсь, что да.
приїхали без офіційного статусу депутатів, без посвідчень про відрядження. Командири батальйонів у відпустці. Головна мотивація – війна, а ще брак часу перед можливим російським наступом.
Це, знаєте, от наш візит як розвідка боєм більше.
Он дал нам понять, что американская помощь обязательно будет.
Без американської зброї і підтримки комбати битися готові, але вже з парламентських крісел.
Що ми приймемо закон про резервну армію. Почнемо інтенсивно готуватись до партизанської війни. Полк Дніпро до війни готовий.
Проте твердять, домовленості є і зброя таки буде.
Потому что физически очень много
Навіть до кінця року, щоправда, списки того, що просили в трьох товаришів, таки сильно різняться.
Линия поведения, когда люди полностью...
Есть список, подписанный министром обороны, есть список, нет, подписанный министром обороны Украины, запрос на оружие. С другой стороны, есть список несколько месяцев давности, подписанный министром внутренних дел. С другой стороны, есть реальные потребности, которые сейчас учитываются. Во всех этих списках есть что? Противотанковые комплексы, те же джавелины, есть системы связи, есть автотехника, там же существуют разного рода беспилотники.
Нам абсолютно нужна помощь в обеспечении беспилотниками, которые будут разведывать нахождение артиллерийских минометных батарей. Это критически важно, потому что россияне достаточно успешно используют свои беспилотники.
Американська сторона, щоправда, оптимістичних припущень українців поки що офіційно не підтвердила. Для цього потрібна злагоджена робота і Палати представників, і Сенату. Він у новому складі запрацює після Нового року. Однак сам факт зустрічі українців із сенатором Маккейном, який найпевніше відповідатиме за озброєння в Сенаті, і розмова в Пентагоні із 20 найкращими американськими генералами більше, ніж добрий знак. Із Вашингтона Наталка Пісня, Андрій Попович, СПЕЦКОР, 2+2.